Вітаю! Для прилада Макро Мульті КРУЗЕР є лише одна катушка, яка схожа саме на торнадо. Це фірмова АФ-35. Котушка є напівовальної форми, і якщо ми із двох сторін підрівняємо цю котушку, ви можете помітити ось тут різницю лише зверху в орієнтовно 1,5-2 см. Що стосується саме ваги котушок, теж вони максимально наближені. Вартість Nel Tornado 5 тисяч гривень, вартість АФ 35 6 тисяч гривень. Якщо у вас детально є запитання і по інших катушках, і по цих, і по роботі на різних програмах, можете звертатися в телефонному режимі. Ці котушки великі себе чудово проявили в програмі 3 тона на високих чутливостях 96-97 і на високих частотах. Дякую за увагу, фарту і здоров'я! З вами був Борсук. Щасти! Посилання на сайт. Фізичний магазин Хмельницький, також є магазин у місті Львів. Контактні телефони. Також є можливість спробувати ці котушки на наших тестових майданчиках, якщо у вас є можливість завітати до нас. Дякую за увагу, фарту і здоров'я! З вами був Борсук.